Сьогодні в Києві ми знову зустрілись з Сергієм, воїном та спортсменом, який після втрати руки на фронті отримав біонічний протез. Пройшов майже місяць, і зараз ми подивимось, як налаштував свій протез наш новий друг Сергій. Сьогодні у нього, до речі, особливий день. Вітаю вас, Сергію.
Добрий.
Ваш синуля?
Да.
Як звати вас?
Костя.
Можна подивитись, як ви налаштувалися вже?
Ха. Напасник, потому что уже надо палец будет менять.
Мінять палець, да? А що таке?
Да, ну, а вот. Где-то зацепил, видно.
Десь зацепив, да?
Да.
Одразу видно, що працює протез.
Ну да. Сказали, не жалій. Я не жалію. Уже він у мене як рідний.
Звір машина. Це механіка?
Механіка.
Справляєтесь? Поїхали і подивлюсь.
Ну да, і побачите.
Так.
Заводимо і виїжджаємо.
Ви так їдете впевнено.
Ну, а так а що? Я вже наїздив цим протезом. Жінка спочатку боялася, як ти будеш з ним їхати. Кажу, та мовчки, що ви.
А взагалі, якщо взяти враження за місяць, да? За десятибальною, скільки ви дали б цьому?
Так як воно производиться у нас, то 10 балів.
Куди ми їдемо?
Спорткомплекс. Сьогодні там буде проводитися турнір
Тобто сьогодні перший матч, перший гандбол.
за 2 роки. З такою травмою, то да.
Які передчуття?
Ну, нормально.
Сергій в гандболі з другого класу, був гравцем суперліги, тренував власну команду. Сьогодні вперше після втрати руки на фронті спортсмен знову планує вийти на ігрове поле.
Дякую.
Пойдем поздороваемся.
Привіт. Вітаю. Ти у розшуку чи що?
Да.
Вітаю. Красунчик.
Будем бегать.
Вітаємо вас.
Так, ти теж будеш бігати?
У вас сьогодні важлива гра. Вітаємо.
Все, пошли в зал, Костя.
На вигляд наш герой сповнений рішучості. Але насправді ніхто не знає, чи зможе він грати з протезом.
Будем сейчас пробовать. Сейчас я настрою его.
А що ви переналаштовуєте зараз?
Ну, я хочу зафиксировать хват, коли мяч ловить.
Що, можна навіть ловити, да?
Ну да, вот. Режим спорт.
Зараз ви просто зробили, що рука ось така і не рухається, не реагує на...
Ну, да. Не реагує на датчик.
Ось бачите, іноді треба так. Але от можна потрогати, да?
Можна, можна.
Пальці м'які.
Вообще бомба. Уже можна. Давай. І все, і нормально.
Це дуже вражає. Ну що, нормально?
Нормально. Вообще, я навіть не очікував, що так буде.
Перший тест пройдено. Втім, попереду реальний гандбол, де потрібна швидкість, гнучкість і динаміка. Від таких навантажень роборука може вийти з ладу. Але попри ризики, Сергій таки хоче зіграти з командою.
Йду переодіватися.
Поки пан Сергій перевдягається, Костя хоче якийсь секрет розказати, так щоб батя не чув.
Коли він оце руку втратив, це була міна, і він своїм тілом прикрив своїх товаришів від зриву. А так могли постраждати не тільки він, а і всі його товариші.
Він не розповідав нам це.
Бо він сам не пам'ятає, що тоді було. Це мені мама розказала.
Костя мріє побачити тата у грі і, звичайно, хвилюється, навіть більше, ніж сам Сергій. Цікаво подивитись, як ви зав'язуєте шнурки.
Да.
Це, напевно,
Ну, саме таке, да. Я вже навчився.
ось бачите, навіть шнурок тримається повністю штучною рукою і повноцінно працює зі шнурком.
Возвращение блудного сына, да?
Да, я сказав, що довго без гандболу не зможеш.
Я знаю.
Я знаю його характер. Він ніколи без гандболу жити не буде, без спорту.
Він був найсильнішим гравцем. Після того, як дізнався, що Сергій пішов захищати нашу батьківщину, я дуже підтримував з ним зв'язок.
Приходить звістка, він, по-перше, спочатку сказав, що він травмований. Тоді, звичайно, був шок. Я ще не знав, що і як. А тоді вже прийшла інформація, що він залишився без кінцівки. Звичайно, у нас чисто професійна робоча кінцівка чи ні, бо я правша, а він лівша. Але в нього правої немає, а він лівша, так що зараз побачимо, буде грати.
Дорогі друзі, радий вітати вас на нашому сьогоднішньому турнірі. Після того, як Штефан Серега втратив кисть, після перерви сьогодні він вперше візьме участь у турнірі. Сергію, тобі гарної гри.
Подивитись турнір прийшли і вболівальники. Але, схоже, їх увага, як і наші з Костю погляди, прикуті до однієї людини. Є. Він забив перший гол.
Це дуже-дуже надихає. Вітаю вас з першим голом.
Я.
Які емоції зараз?
Емоції клас. Ноги бояться, руки делают. Ну, а що? Ні, так нормально, тільки 2 года не бігати, так він я вас не знаю.
Ще будете виходити, так? Да.
Да, вот сейчас мы в шоке.
От тільки що ще один забив. Наскільки Сергій активний, мотивований, як він носиться, він вже забив кілька м'ячів. І розумію, що тільки жага життя, бажання жити може в будь-якій ситуації давати, продовжувати повноцінне життя, навіть якщо є інвалідність. Сергій подає приклад тисячам людей, які, на жаль, через війну втратили кінцівки чи з інших причин отримали інвалідність. Він повноцінний член команди. До нього і команда ставиться як до звичайного гравця. Йому не роблять поблажки якісь. Ні, грає на рівних з усіма. Мотиватор, справжній мотиватор.
Друзі, завершився наш черговий турнір. У нас така сьогодні номінація «Краще повернення». Штефан Сергій. Третє почесне місце посіла команда «Легіон 21».
Урочистий момент нагородження. Сергій отримує кубок, який цілком заслужив. І бачите, навіть бере його роборукою. Вітаю вас, дозвольте потиснути вам руку. Ваші враження поки, скажіть, перші от...
Супер, супер. Радий, що повернувся.
Дякую вам. Ви надихаєте, ви приклад.